Часом російські окупаційні війська втрачають позиції на південь від Бахмута. Про це розповів начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України Ілля Євлаш. За його словами, загарбники відходять до траси Бахмут-Горлівка. Однак при відступі росіяни могли замінувати територію. Тепер там досить великі мінно-вибухові поля. Також Євлаш додав, що сили оборони закріплюються в районі залізниці поблизу Кліщіївки.
На південному напрямку поблизу Бахмута ми продовжуємо свої наступальні дії. Окупанти у своїх Z-каналах вже починають істерити, що їм доводиться втрачати свої позиції на південь від Бахмута, що обстановка для них там максимально складна і незручна. Вони починають відходити від траси Бахмут-Горлівка і збираються закріплюватись там. Поблизу Курдюмівки обстановка теж напружена. Противник там намагається контратакувати, підтягувати свої резерви різних підрозділів. Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України.
З нами Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Чи можемо дізнатись, як минула ніч і почався ранок навколо Бахмута і в самому місті?
Тут цю добу тривають бої, тривають артилерійські обстріли. Ворог застосовує як ствольну артилерію, так і РСЗВ. Намагалися контратакувати, були контратаки як в напрямку там, де у нас Андріївка. Цієї ночі продовжувалися контратаки в напрямку Кліщіївка. Однак успіхів він не мав, просунутися він ніде не зміг, відступив. Однак бої дуже важкі, непрості, і артилерійська компонента працює.
Пане Олеже, Бахмут не скорений, не піддається він ворогу. Ворог вкотре атакує, наступає, гине, але лишається в Бахмуті. Чи можете ви зараз сказати приблизно, яка кількість окупантів перебуває на цьому напрямку, якою технікою, озброєнням вони володіють?
Ну, взагалі на Бахмутському напрямку ми можемо спостерігати там плюс-мінус, точно, звичайно, ніхто не може підрахувати, навіть російське командування, але так біля 50 тисяч у них там щось коливається, то більше, то менше, коли як вони накидують свої резерви, коли ми завдаємо нищівного удару. Якщо сказати про озброєння, то втрати у них дуже значні. Якщо подивитися навіть на Кліщіївку, коли він мог її контратакувати, він там дуже багато втратив важкої техніки. Наразі і тих самих їхніх аналогів нет танки, це Т-90. От. Але на сьогодні все одно він має ще озброєння, досить таки непогану артилерійську складову, це десь біля 100 стволів ствольної артилерії, плюс додаємо там плюс-мінус таку ж кількість РСЗВ. Менше у нього стало танкових підрозділів, це 60, ми можемо спостерігати от на південному фланзі Це 68-й танковий полк. Він дуже довго тут задіяний, має дуже значні втрати, однак все одно його танки використовуються також як і артилерійська складова. Тобто, ну, у нього дуже така значна втрата – це бойових броньованих машин, котрі мають підтримувати наступи піхоти, то тут у нього дійсно так плачевно вибивається. Але треба сказати, що цих запасів всяких у них ще дуже багато, він їх розконсервовує і постійно сюди кидає. Так само, як постійно сюди кидає і живу силу.
Пане Олеже, а чи можна поцікавитись, яку інтенсивність ведення артилерійського вогню ворог витримує, і якщо це відкрита інформація, чим відповідаємо ми?
Ну, <clears throat> ворог намагається тримати на цьому напрямку все ж таки інтенсивний артилерійський вогонь, хоча ми вже знаємо з заяви вищого нашого командного штабу, що все ж таки у нього поменшало досить таки і самої артилерійської складової, і безпосередньо самих пострілів. Однак він все одно цю складову дуже таки потужно намагається використовувати. Ми йому теж відповідаємо, причому відповідаємо більш точково, от не настільки масово, як він, ми більше вражаємо його цілі і не даємо все ж таки його піхоті контратакувати. Також ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу, знищуємо наших візаві, такий 152-й калібр, знищуємо РСЗО. От. І одночасно можемо сказати, що на сьогодні у нас пострілів вистачає, ми використовуємо те, що у нас є, весь комплект, дивлячись, яка просто задача, які цілі, і такі саме ми вже тип снарядів і використовуємо.
Пане Олеже, наостанок, ми сьогодні дуже багато тут в студії говорили про ракети «ATACMS», про те, як вони можуть змінити хід бойових дій. Я не знаю, чи є на вашому напрямку ці ракети, якщо так сталося і вони вже є, наскільки це суттєве доповнення, а якщо раптом немає, чи хотіли б мати?
Ну, звичайно, ми б хотіли мати все, що у нас можуть дати нам західні партнери, все, що буде нам допомагати на нашому напрямку знищувати ворога і просуватися нам вперед. Сказати, що ці ракети, вони можуть бути зовсім переломними, не можна. Це одне з таких доповнень до нашого вогневого до потужності нашого вогневого ураження по ворогу. Звичайно, хотілося б мати і на наших напрямків. Чи є тут, чи немає, я вам сказати точно не можу, тому що це вони використовуються із РСЗВ, а у мене ствольна все ж таки артилерія. Однак це досить таки потужно. Якщо буде досить таки велика кількість цих саме ракет, то ворогу буде дуже непереливки на нашому напрямку, якщо ми будемо їх застосовувати.
Пане Олеже, вдячні вам за ваші коментарі.
Дякуємо.
Дякуємо за те, що робите. Нагадуємо глядачам, це був Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.